Загратовані. Ми з тобою спустили вітрила. Ми витримали паузу, аби зрушити з місця. Ми виростили нашу мрію і пустили в світи. Ми стало таким звичним для нас, що ми вже не помічаємо, де ми. Наш двобій щодня зустрічає новий день, а суперечки припорошують сходи, якими я щодня йду. Розмови звиваються, наче змії біля наших ніг, і стихають, коли хтось із нас промовляє. Ти мені потрібна. Ти мені потрібен. Ми спускається з горища наших сподівань, перепрошує, коли схибив, і огортає нас так сильно, що стає знову тепло. Ми закратоване в наших дітях, чекає на те, щоб станули тіні, щоб зникло затемнення на їхніх обличчях, щоб ми знову дихали одне одним на повні груди. І наші пташенята вивільнили крила. Ми, закратоване в нас, аби ми знову і знову згадували, що є надто цінними одне для одного, щоб розлучатися, коли стискається час, і б'ються об шибки випробування.